Вітаю вас! Я хочу зробити відео. Дивіться, у нас багато стресу від обстрілів, стресу від вимикання тепла, світла. Давайте так, на що звернути увагу, якщо багато стресу, немає опалення, на що звернути увагу по здоров'ю? На що ми звертаємо увагу? Що у нас? М'язи. Коли ви постійно напружені і готові до бою, м'язи затискаються. Відпускайте напругу через рух, танці, спорт. Зарядки робимо потрошку. Далі. Ніс. Коли ви відчуваєте, що вас не поважають або сують носом, виникають проблеми з носом. Встановіть здорові межі у стосунках, поважайте себе. До речі, ніс. Чому ніс? Тому що зараз проблема. Всім кажуть, виїдьте, холодно, всі друг другу дзвонять, виїжджаємо, замерзаєте, не сидіть в холоді, рухайтесь, змінюйте своє життя, думайте, що робити. Ви що, здуріли в такому дусі? І тут виникає серйозна психосоматика, бо не всі люди хочуть реагувати на допомогу. У мене одна бабуся в квартирі, де холодно, але з обігрівачем, бо є світло. І з нею дуже важко про щось домовитись, людина вісімдесят п'ять років має і вже трошечки вимикається мозок. Ось вам, будь ласка, привід для того, щоб задуматись. І давайте ще одну карту. На що звернути увагу по здоров'ю в цій ситуації? Обстріли, ніс, обстріли, вибачте, холод. Гормональний збій. Коли ви постійно контролюєте все навколо, гормони виходять з балансу. Відпустіть контроль, довіртесь течії життя. Для чого я це роблю? Дивіться, якщо ми постійно контролюємо вода, опалення, щоб було тепло, щоб там не опускалась температура нижче, ми маємо збої. Чому я зробила цей розклад зараз? Тому що зараз, щоб вижити, потрібно елементарно слідкувати за теплом, слідкувати за водою, слідкувати за трубами, слідкувати за всім. Але ми маємо потім проблеми зі здоров'ям. І це три основні проблеми, які випадають на конкретну ситуацію, коли є обстріли, немає опалення, світла і тому подібного. Просто майте на увазі, якщо щось не так, ось не зверніть увагу на ці три нюанси. І пишіть в коментарях, наскільки ви відчуваєте якусь одну з цих проблем. Будемо спілкуватись.